Мої господинки, у нас тут прийшов такий класний лот, а саме органайзери для холодильника від Livarno Home. Livarno Home – то взагалі любов на любов. Це класні якісні матеріали, а для дому це взагалі супер-пупер вау. сто шістдесят три гривні за органайзер, три тисячі дев'ятсот двадцять гривень буде двадцять чотири штучки. Класно упаковані, вони йдуть і різних розмірів, вищі, нижчі, ширші. Показую, як можуть виглядати. Дивіться, упаковані вони по дві штучки, ось так ідуть. Як ви бачите, дуже гарно можна складати у них, м, е, фрукти, овочі. Ось ці, наприклад, е, наприклад, ідуть, е, розмір тринадцять на сімнадцять на тридцять шість упаковок по три штучки, як ви бачите. Далі показую варіанти. Можуть бути так, це у нас двадцять тринадцять на тридцять, це буде трішечки більші. Їх буде десять упаковок по дві штучки. І є двадцять п'ять і шість на дев'ять і п'ять і на тридцять. Ось такого плану. Тобто вони будуть ширші. Власне, їх можна просто, м, е, складати, подивіться, в холодильник. Ширший варіант можна поставити знизу, е, вужчий варіант або вищий можна поставити зверху, для того, щоб зберігалися класно, е, продукти. Дивіться, тут можна, в принципі, не тільки фрукти і овочі складати. Як ви бачите, можна різну консервацію, баночки покл-, поскладати, можна сири різні, ковбаси. Абсолютно, що вам заманеться. сто шістдесят три гривні за такі класні органайзери, білий колір, це завжди всім підходить. І лот взагалі крутезний, я рахую. Щоб його замовити, звісно, контакти наших менеджерів я залишаю знизу під цим відео або в шапці профілю. Тому, будь ласка, переходьте, телефонуйте, пишіть, тому що лот справді класний.